Чомусь всі думають, що цей матеріальний світ створений для того, щоб ми тут насолоджувалися, балділи і жили так щасливо-щасливо всі. Але цей світ створений зовсім з інакшою ціллю. Тут я Шрімад Бхагаватам читаю. Дивіться, в кожній країні, так, ну, будемо говорити, в кожному царстві є тюрма. Для чого? Для того, щоб хто не підчиняється законам держави, там сиділи і думали, як жити правильно. І наподобі цього сповнений страждань матеріальний світ є тимчасовим творінням Господа, котре є для того, для тих, що, хто забули його і хочуть тут господарювати над ілюзорним миро, мірозданням, над ілюзорним світом нехай. Так, але Господь завжди хоче повернути падші душі додому, до Бога, і надає їм, цим обумовленим живим створінням, всі можливості для цього. Бог нам дає всі можливості для того, щоб ми вернулися назад до, до нього. Так? Це що їм дає? Тут написано, до речі, я тут читаю. Дає їм авторитетні священні писання, посилає своїх представників.